Дивися, бачиш, які вони рибки, Марат?
1kg만 할까요? 1kg만?
Не 조금만 주세요.
이만큼만?
네? Отакі ми рибки будемо їсти. 감사합니다. 아, 네, 감사합니다. Бери, неси.
Та вони не кажу.
Отак.
Що ти заховалась? Що? Дивись. Листочки. Це салат.
Це щоб разом їсти так завертати.
Чесничок.
Вау, ну покажи.
Диви, яка рибка. А це що? Це васабі, так?
Угу.
І це рибка. Це оці всякі паростки. Це лід.
Покажи, воно це покажи. Он, бачиш, це ж те.
Це соус.
Бачиш, що це ж те, що оті такі, як морські ананаси.
Це ананас. Заховала. Це соус.
Голова. Дали кості нам.
Да, ось кості.
О, це з них суп зараз буду робити.
Уху, да. Оце такі косточки.
Дякую. Дякую. Це будемо суп зробимо. У нас тут два види риби. Одна називається тодарі, а друга, я забула щось, чам, мазіла.
Камбала якась.
Це ось морський ананас. Ось, і їдять отак можна. Звичайно. Берете отак. Потім берете рис. Оп. Він не дуже гострий цей. Так.
Я ложечкою буду.
Так. Зверху. І отак. Де це завертаємо. Оп.
Ти можеш без листка, якщо хочеш мед. Хочеш этот, на рис просто.
Оце, мама, треба нам все з'їсти. Це дуже гарно для жінок.
Вже для жінок.
Да.
А що вони жінок?
Для жінок. Контент для 100 тисяч підписників. А, отак. Бери. Дивись, бери.
Що не?
Дивись. Одна ось тут. Да, ось тут. Ось. Видиш? Пальчиком. Так, це отут.
Як?
Отак. А ну, попробуй не подивити. Верхній.
Лишки стоїть.
Отак. О, о.
Оце треба.
Давай тобі поможу цього разу. Чук, давай. Краще оцей.
Соєву.
Да, соєвий соус так мовчить. Або отой соус. Поняла?
На рис.
Можна і без риса, можна. Воно таке трошки як лікарство, як ліки. Ну, от.
Як гриб.
Як гриб тобі.
Угу. Фу.
<laughs> Їж, це дуже хороше, дуже корисне, так?
Корисно? Ну, хіба що як лікарство так.
<laughs> Що? <laughs> Емоції як?
Боже, як наче я соплі їм застивші. На грибах. Кстати, здоровий кусок положу, я хоч соусом зап'ю. Ні, даже якщо воно буде пропадати, я вже його не з'їм. Даже
Давай ще один шматочок.
Та ну, роздівайся, все, я вже не можу, чесно. Буде вся рибка вийде, то, що була перед цим.
А чому ти не було?
І вона це по своїй волі їсть, да?
Так.
Її врач не назначав. Не, ну если бы уже мне сказала, что если я съедаю два кусочка, я никогда не постарею, я, может быть, бы якось би. Ну, це, да, ну це гриб, така структура гриба, і там трошки тверденького.
Маринованого гриба, мабуть.
Та й такого даже, такого не солене ніяке, ну який він маринований.
Ну, по структурі.
І таке, як наче в аміаку його трошки вимочили. Таке щось яке лікарственне, потім в нос шибе.
І завертаєш.
Як дальше? Так.
Да. І в руку.
Та я все це.
Спробуй. Дивись, як я все. Дивись, зараз ти покажу швиденько.
А я теж кусаю, я по чуть-чуть кусаю.
Дивись. Раз. Два. Наверх. Раз.
Одна трава.
Я більше листок з'їв.
Понятно. Він вместе з рисом окуне. Хай вместе з рисом окуне.
Хорошо.
Нічого.
Ось оце мама. Ти отак розкусуєш.
І що, вона теж така гидота?
Я все так сделаю.
Ну роби.
Полью.
Ну полий.
Можна?
Та можна робити все, що хочеш, це ж твоя тарілка. Отак розкусуєш і.
Яке воно на вкус?
Таке ж саме.
Не хочу так. Ну попробуй.
Їж, їж, їж ще, дивись тут, оце знаєш, яке воно хороше для. Де ти таке ще будеш їсти?
Ну не знаю.
Воно дуже добре для здоров'я. Мама Сема його їсть тільки так, на все з'їда.
Ох і гостре. Ух.
Гостро?
Ні, от така консистенція така. Гриб. Грибориба. Якась така. Треба нам з тобою, Марат, дома вчитися этими.
Паличками їсти.
Угу.
Я вже як навчилась, коли була в Китаї, бо вибору не було. А вона сама якось навчилася.
То я вже все.
같이 봐주셔서 감사합니다.
구독과 좋아요 꼭 눌러주세요.
Це що ще таке?
Опа, тримайся. Все, приїхала. Я піду ручки.
Хто це на бабі їздить? Хіба можна?
А ручки ти помив? Прийшов оце. І ще поїхала? Ну, останній раз, добре?
Ти диви, диви, який довольний. Лайнел, що це таке?